Ми плануємо, і стратегічно ми вже вирішили, в котрій годині ми прокинемося, в якій годині ми кудись поїдемо, і ми спланували собі справи, які нам потрібно зробити, і це вже являється стратегією. І що говорить Біблія? Якщо не буде спланованих дій, це інший переклад, як можна довіритись Богу? Те саме місце Писання, тільки інший переклад, він звучить трішечки по-інакшому. Якщо не буде спланованих дій, як можна довіритись Господу? По-іншому ми довіряємо Господу, але вже те, що ми спланували. Ми щось плануємо, і ми довіряємо це Господу, і ми просимо Божого благословіння на це. Ви тут? Скажіть, будь ласка, чи потрібна стратегія в лікуванні? Чи хотіли би ми, щоб лікар, до якого ми прийшли, він стратегічно правильно нас лікував? Коли я був у лікаря нещодавно, то лікар мені виписує такі ліки. Перше, що він мені виписує, дієту. Дієта – це те, що я роблю без допомоги всіляких ліків. Друге, що він мені виписує – ліки. А третє, що він мені виписує, це ліки, які будуть нейтралізовувати наслідки тих ліків, які я приймаю. Ви зрозуміли, про що я? Знаєте, що я дивлюсь тут папірець? Знаєте, що я бачу? Що я бачу? <laughs> 2000 гривень. <laughs> Окрім 2000 гривень, я бачу стратегію. Гірше би було, якби лікар мені виписав дієту, я прийшов до нього через місяць, і я ще гірший, і він такий: ну ладно, тепер лікування. Виписав лікування, я уйшов, і потім мені треба лікування від лікування, яке я проходив. Друзі, ви посміхаєтесь. Скільки християнських історій нестратегічних. Люди не розуміють, що вони роблять.